Одного разу Ісус у сні з'явився пастору церкви, і пастор запитав у нього: "Скажи, Господи, чи є члени моєї церкви або брати з нашої протестантської конфесії у пеклі?" Ісус відповів: "Так, і члени твоєї церкви, а також брати з протестантських конфесій є у пеклі". Тоді пастор запитав знову: "Скажи мені, як на рахунок католиків, чи є вони у пеклі?" Ісус відповів: "Так, католики також є у пеклі". Тоді скажи мені, Господи, як православні, чи вони є у цьому місті страждань? Спаситель відповів: "Так, православні також є у цьому місті страждань". Пастор засмутився, але продовжив свої запитання. Тоді скажи, Господи, чи є у Царстві Божому католики? І Ісус відповів: "Ні, у Царстві Божому немає католиків". А як на рахунок православних, чи є вони у Царстві Божому? І Ісус відповів: "Ні, православних також немає у Царстві Божому". Напевно, там є протестанти, сказав пастор. Ісус відповів: "Ні, там немає жодного протестанта". Тоді хто є у Царстві Божому? Ісус посміхнувся і сказав: "У Царстві Божому є тільки діти Божі, сини і доньки всемогутнього Бога". Приналежність до конфесії не спасає нас автоматично. Лише особисті стосунки з Господом роблять нас дітьми Божими. У Бога дуже багато дітей,але Він любить саме тебе, так ніби ти єдиний, хто у нього є.